Маємо дві проблеми: вибори у Сполучених Штатах Америки, партнери принишкли, а президент Зеленський дорікає Вашингтону, мовляв, мало допомоги і мало рішучості. І друга проблема – це обвал фронту в лапках. Тобто одні політики і військові зриваються на крик, коли описують ситуацію на Донеччині, а інші звинувачують перших у зловживанні чутливою інформацією. Зараз у всьому цьому буду розбиратися. Маю на зв'язку воєнного експерта і екс-співробітника СБУ Іван Ступак. Добрий день, пане Іване.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
На тлі повідомлень про втрату Селидового і Вишневого, різних відео із російськими прапорами, Генштаб Збройних сил України повідомляє, що відбиваються штурми в напрямку цих населених пунктів. Що відбувається? Де правда?
Ну, давайте так. Є дві полярні думки, які є зараз в мережі. Перша, вона в першу чергу йде від такого собі жовтого видання Більд, Юліан Рьопке, він каже, все пропало, шеф, фронт розвалюється, українці втікають, все пропало. Це одна така дуже негативна думка і тенденція. Інша сторона, до якої я більше схильний, так, ситуація на фронті, м'яко кажучи, неприємна, так, у нас є відступ, ми це підтверджуємо. Є там за останній час втрата і Вугледара, і Селідова, і там ряду ще населених пунктів, і тепер загроза для Покровська, але сказати, що наші військові відступають, тікають, залишають за собою техніку, снаряди, амуніцію в одних капцях, ну теж неправильно. Тому ще раз, як на мене, ситуація складна, дійсно складна, Україна змушена відступати, але навіть під час такого вимушеного відступу завдаються росіянам шалених втрат. І за цей місяць, якщо не помиляюся, у нас буде рекорд по втратах з боку живої сили росіян. Тут і загиблі, поранені, зниклі безвісти, полонені, тут буде під 40 тисяч людей.
Так, але чи не має Генштаб комунікувати такі речі, як вихід з міста, якщо цей вихід дійсно відбувся і росіяни вішають свої прапори?
Ну, це вже питання комунікації. Звісно, ми в демократичному суспільстві, ми б хотіли бачити більше комунікації, але я можу зрозуміти і Генштаб. Повідомляти погані новини, ну, не кожному хочеться, м'яко кажучи. І є там чутки, що начебто, ще раз, це на рівні пліток, що начебто українське керівництво військове заборонило військовим рядовим розказувати про там відступ, про погані, ну, повідомляти погані новини, навпаки, говорити, що все окей, ми тут всіх перемагаємо, всюди просуваємося. Ну, як на мене, можливо, дійсно треба було б зазначати, що от довелося вийти, довелося закріпитися на інших рубежах, але таких новин останнім часом дуже багато і майже, ну, скільки, декілька разів на місяць повідомляти, що ми відійшли, відійшли, я думаю, це неприємно чисто з моральної точки зору для вищого керівництва, тому намагаються уникати такої комунікації негативної.
Ну, а наскільки ви кажете чутки, наскільки реалістичним є такий розвиток подій, коли керівництво дійсно забороняє говорити про поразку і забороняє говорити про перемогу?
Ну, це на рівні пліток. Я не маю жодного такого офіційного або напівофіційного підтвердження.
Угу.
Є такі розмови, але ще раз, ну, це плітки, я не хочу їх розповсюджувати, тому я завжди кажу, це на рівні пліток. Якщо там, наприклад, буде повідомлення там, від, наприклад, ваших колег-журналістів, вони скажуть, мої джерела, я тут проговорив, він 100% підтвердив, що таке є. Тоді плюсуємо, тоді будемо проговорювати. Або навпаки скаже, я зі своїми джерелами в Генштабі говорив, вони всі кажуть, то все лажа, то все від Росії йде, тому не зважайте на це. Тоді це буде інша сторона.
Так ми маємо і ту, і іншу сторону вже насправді, тому що генерал-лейтенант сказав, що фронт обвалився, посипався, так він сказав. І є Костенко Роман, народний депутат, який також говорить, що у нас дуже великі проблеми. Ну, окремі журналісти кажуть, що ми вийшли з великої кількості населених пунктів. Тобто виходить, що у нас дві реальності просто. І треба обирати, яка більше подобається сьогодні вранці.
Ні, ну дивіться, ми ж з вами сказали, як, є ж західна більдовська думка, що все розвалилося, що все посипалося просто. Ну, в моєму розумінні, коли посипалося, це от як росіяни відступали в 22-му році, коли за 3 дні вони там, 3 дні вони втікали і потім окопувалися там на інших позиціях, там взагалі десь в глибині. Оце посипалося. Зараз ситуація так, вона складна, так, ми відступаємо, так, декілька населених пунктів за цей місяць ми втратили, але сказати, що воно повністю все розсипалося, неправильно. Звісно, є нарікання там на фортифікаційні споруди. Скільки про це говорилося, але вони не готові, їх немає в Дніпропетровській області, тільки-тільки, судячи з усього, їх починають будувати, хоча про це говорилося ще там півроку тому, треба бути готовими. Штурм ПОКРОВСЬКА не за горами, і ось ми скоро його побачимо, а за Покровськом вже Павлоград Дніпропетровської області, там буквально всього ні про що називається. Є нарікання на споруди в Харківській області, травень місяць, коли наші військові кажуть, та немає там нічого, в полі стоїмо. І я знаю достеменно, що на Харківському напрямку наші військові доробляли за цивільними компаніями ці фортифікаційні споруди. Цивільні кажуть, ми гроші взяли, ми тут все, що хотіли, зробили, все, що вам не подобається, доробляйте самі. І наші військові доробляли самі. Були моменти, коли на військових стиснули з вищого керівництва, кажуть, підписуйте акти виконаних робіт, там, не зважайте ні на що, там потім будемо розбиратися. Скандали корупційні закупівлі деревини для цих споруд. Вчора цей директор в АТБ крав, що там, пиво чи віскі, а вже сьогодні він там мільйонами ворочає. Ну, зрозуміло, що це лівакова історія. Плюс останній приклад – це Один з напрямків, не будемо говорити який, неважливо який. І наші військові знімають цей бетон в цих спорудах, вони беруть його руками, він кришиться і каже, що це за бетон, як нам тут тримати оборону. Тому от це все в комплексі пояснює, чому ми відступаємо.
У Покровську заблокують окремі ділянки міста. Це вчорашня інформація. Начальник міської військової адміністрації заявив, що от саме фортифікаційні споруди будуються зараз в Покровську. І ми вже, я цитую, заходимо до міста, і певні ділянки міста блокуватимуться, тому просимо, виїжджайте з цих ділянок. Декілька ешелонів збудовано, через що будуть частково перекриті вулиці та мікрорайони. Це говорить про те, що штурм, битва за Покровськ наближається дійсно найближчі дні, чи тижні, чи місяці, про що йдеться?
Ну, судячи з усього, дуже швидко воно буде. Ну, я не можу сказати, це пару днів чи це пару тижнів, в залежності від того, які сили є у росіяни, що вони готові з цим робити. Тактика буде наступна. Будуть обрізати сполучення автомобільне з Дніпропетровською областю. Тобто, ну, це єдиний варіант для того, щоб змусити українців дуже швидко залишити цю локацію. Згадайте, будь ласка, приклад Вугледар. Місто трималося 2 роки та 1 місяць. Воно знаходиться на висоті, але після того, як його з трьох сторін оточили, наші військові просто змушені були вночі залишати це місто і виходити. Просто в лоб це складно, це довго, це проблематично з втратами навіть для Росії. Повторювати історію з Бахмутом, коли просто в лоб 9 місяців і 17 тисяч вагнерівців вони вклали, це тільки вагнера. Ну, російське командування не бачить перспектив, а ось обійти зліва, справа, обрізати сполучення і змусити українців самих вийти з міста – це варіант.
Добре, ну ми не будемо зараз говорити, коли це відбудеться, але зрозуміло вже, що відбудеться. Просто ми з цього починали, що Генштаб не комунікує, хоча всім вже зрозуміло, що Селидове залишили і все, простір до Покровська відкритий.
Так, абсолютно вірно. Ще раз, не треба бути великим аналітиком. Відкриваємо ще раз мапу DeepState і бачимо, що від Селидова, ну, не то, що відкривається дорога, звісно, це там ще доведеться їм попрацювати і покласти там певну тисячу, ну, декілька тисяч своїх військових, але дійти до цієї автомобільної дороги, перерізати її, і тоді українці на собі можуть одразу відчути нестачу палива, ну, зимка, паливо, треба ж обігріватися, техніка заправляти, боєкомплект, харчі, вода, медикаменти, поранені, нові військові, які туди їдуть. Тобто це все одразу відчувається.
Є ще інформація тривожна. Росія, знову ж таки цитую, Росія готується до наступу на Запоріжжя з бронетехнікою. Це сказав речник Сил оборони Південь Владислав Волошин. Наскільки цей напрямок є тривожним, ризикованим?
Є тривожним, є загрозливим. Наші військові з того напрямку прямо кажуть, ми вже декілька місяців очікуємо, що щось повинно початися. Здається, Місяць тому вже була спроба наступу на Запорізькому напрямку. Дуже приблизно це між Гуляйполем та Великою Новосілкою, прямо по адмінмежі між Донецькою та Запорізькою областями. Росіяни мали просування на північ, тобто вони хочуть обрізати всю Донецьку область. Але тоді були заблоковані, але в той же час зараз наші військові з того напрямку кажуть: бачимо, спостерігаємо, Токмак, техніка, переміщення людей, боєкомплект, колись воно почнеться. Кажуть самі, ми не знаємо, чи наступного тижня, чи наступного місяця, чи з нового року, але ми дійсно очікуємо.
Ще у 2022 і 2023 дуже багато говорилося про те, що Запоріжжя така фортеця, яку взяти просто неможливо. А напевно, не йдеться про саме місто, йдеться про захоплення частини області, так?
Ну, дивіться, ми повинні розглядати найгірші варіанти. Якщо ми розглядаємо найгірший варіант, то ми можемо до цього підготуватися. Розраховувати, що Запоріжжя вони не візьмуть, так їм не треба брати, вони будуть його руйнувати. На початку року, 24-го, здавалося, до ПОКРОВСЬКА 50 кілометрів. Місцева влада що робила? Вона проводила благоустрій міста, висаджувала троянди, робила ФЕМ, бруківку робила. Наші військові стояли, вони кажуть: капець, а що ви робите? Ну, ви що? І було єдине пояснення, що місцева влада хоче останній раз розпиляти бюджет міста Покровська от просто до нуля, от просто до копійки, до залізяки, а потім жодна контрольна установа ніколи не перевірить, чи були роботи зроблені, асфальтування, бетонування, благоустрій, бо воно все буде або зруйновано, або в окупації. А це одна сторона. Друга, Запорізька область, вона дійсно під загрозою. Дійсно. Ще раз, от давайте так, от відкривайте мапу DeepState, от щоб далеко не ходити, просто. І подивіться, проведіть пряму лінію, пунктирну, або навіть там є цей, господі, рулетка, від ПОКРОВСЬКА через місто Павлоград до міста Дніпро. Там 160 кілометрів. Провели цю лінію, а тепер подивіться, що залишається внизу, на півдні. Тобто вся ця територія, частина Дніпропетровської області, Запорізької області, Лівобережна, вони можуть опинитися просто в мішку. І тоді що? Що просто через річку Дніпро переправлятися на плотах і кидати всю техніку? Тобто ми повинні розглядати найгірші варіанти.
Зеленський в інтерв'ю скандинавським медіа вчора розкритикував Захід, НАТО, США за те, що вони не дотримали слова стосовно обіцяної військової підтримки України. Україна отримала лише 10% від пакету допомоги, а потім ще і коли я попросив, цитую Зеленського, далекобійні ракети в рамках плану перемоги, мені сказали, що це ескалація.
В нас загострюється ситуація на фронті, а попереду вибори. Я правильно розумію, що до 5 листопада точно не покращиться ситуація, нам нічим не допоможуть і ми будемо тільки відступати.
Це в найкращому варіанті, якщо за умови, що в Сполучених Штатах не відбудеться щось екстравагантне, як це було в минулому році, ну, минулого разу, коли Капітолій захоплювали, бо два кандидати йдуть от просто, не знаю, ноздря в ноздрю, як це можна ще сказати. Там навіть різниця не в відсотках, там десь піввідсотка, і швидше за все будуть вирішувати голоси, там, можливо, сотень виборців, і, можливо, будуть судові процеси. Зрозуміло, що жодна з сторін не буде визнавати, ну окей, ми програли все, ну, кожна з сторін буде битися до останнього. Для Російської Федерації це найкращий період, це найкраще ідеальне вікно спроможностей для того, щоб можна було робити все, що завгодно, і ніхто на тебе реагувати не буде, бо нової адміністрації ще немає, вони зайняті тим, що б'ються між собою. Стара адміністрація, вона сидить на валізах. Ну, давайте будемо відвертими. Пан Ллойд Остін і там Джон Кірбі, вони всі зібрали речі, поставили вже там ці ось красиві ящики, зібрали плакетки, якісь медалі, ордени, вже поскладали, і вони вже сидять, коли ну треба ще дочекатися, поки зайде нова людина, бо вони знають, що на цій посаді точно вже не залишиться, якщо, наприклад, перемагає пан Трамп. Тому ухвалювати якісь рішення серйозні, доленосні, вони точно не будуть. І пан Байден вчора його запитували про там північно-корейських солдатів, він так пространственно каже, ну, будуть, ну, треба їх вбивати. Ну, спасибо, Кеп, дякую. Ну, буде дощ, дістанемо парасольку, доща не буде, парасольку, ну, складемо, ну, все зрозуміло. Я розумію його позицію. Він боїться своїми заявами нашкодити Камалі Гарріс, щоб це не було резонансу, щоб це не повпливало, знаєте, там, ой, там на піввідсотка обвалився там цей рейтинг підтримки, і все, і можна програти вибори.
А якщо Камала Гарріс переможе і не буде проблем у цієї турбулентності, владу швидко передадуть, там доленосні рішення різкі, серйозні, можуть статися вже в листопаді?
Це, знаєте, це як квест. От ти, от як відеогра, да? Ти там відкрив ці двері, відкриваєш, а там ще троє дверей, і ти не знаєш, що з ними робити. Насправді, ті люди, які спеціалізуються на Сполучених Штатах, вони чухають потилицю і кажуть, а ми не знаємо, як Камала Гарріс це буде вести взагалі від слова зовсім. Ми нічого не знаємо про її плани зовнішньої політики. Вона прокурор, вона колишня, вона опікувалася на посаді VP, віце-президента, внутрішніми проблемами. Яке в неї бачення щодо України? Хз, ніхто не знає взагалі. Щодо Росії теж. І от є такий лайфхак для того, щоб зрозуміти, як вона бачить питання взаємодії з Україною, подивитися на її радників, що не переможе, які будуть призначені на посаду з питань нацбезпеки. От ці люди, якщо вони будуть, наприклад, десь щось дуже схоже на Рональда Рейгана, що ми тут ось зла, ми тут імперію зла заб'ємо. О, питань нема, це непоганий результат може бути. Якщо ці радники будуть схожі на теперішніх радників, що ескалація, обережно, там червоні лінії, ми занепокоєні, то така політика буде і від Білого дому.
Ну, виходить, що ми сам на сам зараз лишаємося. Ну, ясна річ, що є країни Європи, але їх недостатньо, аби...
Там теж є проблеми, я постійно кажу, так, там гарантії західних країн, це беззаперечно, це круто, це здорово. Окей, а уявляємо собі, що не працюють вони. От вибори в Сполучених Штатах. Немає президента, і от там 2-3 місяці ніхто ці гарантії виконувати не буде. Ми не повинні на них розраховувати. Ми повинні розраховувати на власне ВПК. На жаль, ми його втратили. У нас було стільки зброї, стільки озброєння. Коли б горіли перші склади з озброєнням, ну навіть не перші, там десь всередині вже там другий, третій, ну в території України. Я запитував одного посадовця, я кажу, склади горять, що нам робити у випадку там чогось там, ну, екстраординарного? Він мені каже, розслабся, у нас тих снарядів, як гуталіну, завались. Ну, як виявилося, що не завались. От нам треба працювати над тим, щоб цих снарядів було завались, і там ракет, Грім-2, Грім-3, що завгодно, там і 1000, 2000 кілометрів, щоб ніхто не міг нам диктувати умови, використовувати, не використовувати. І тільки тоді, коли російська розвідка, а вона 100% буде знати, які у нас виробничі потужності, скільки ракет, коли вони сядуть, прикинуть там палець до одного органу, до носу, і так подивляться, кажуть, ну співвідношення не 1 до 10, як би нам хотілося, а 1 до 3, навіть не на користь України, а на користь Росії, то 100% вони там, ну, не наважаться нападати, бо це буде перше опік від попереднього вторгнення, коли начебто їх було більше, Україна була слабша, і скільки, як сильно отримали по носу. А тут у України є тільки за попередніми оцінками, наприклад, там 3000 ракет з радіусом 2000 кілометрів. Вони такі, капець, це ж по Москві як налетить, ми там, а там по Пітеру і що, і по НПЗ, та ну і от давайте ну, якось відкладемо, давайте на потом, або там сконцентруємося на якійсь іншій країні, з якої можна почати війну. От наш ВПК є найкращою гарантією.
Ну, давайте завершимо ще, от я прошу вас прокоментувати однією опцією. Крім нашого ВПК і от таких серйозних гарантій, конгресмени США звернулися до Байдена з проханням дозволити Польщі збивати російські ракети над Україною. Ну, хоча б таке рішення може бути ухвалено в Білому домі?
Поки що, мені здається, ні, але зверніть увагу, дуже красиво готується до цього рішення Румунія. От я бачу, як вони, в принципі, готують цей механізм, що вони роблять? Там повідомлялося, що працюють в парламенті над законом, який зобов'язував би Збройні сили Румунії збивати все, що летить в повітряному просторі Румунії. І буде вихід такий. Це дуже, дуже красивий, як на мене, механізм, якщо він дійсно запрацює.
Російська ракета залітає, наприклад, в повітряний простір Румунії, румунські збройні сили відповідають, збивають, є в ту ж секунду обурення з боку Альянсу, з боку Сполучених Штатів, червоні телефони вже, як так, що ви робите? На що уряд Румунії каже: слухайте, ну ми ж парламентська країна, так, парламентська, ми ж демократія, демократія. Парламентарі ухвалили закон, по якому ми зобов'язані збивати все, що залітає в наш повітряний простір. Ми не можемо не виконати цю норму закону. Ми ж демократична країна, ми ж в Європейському Союзі. Тут, мені здається, це буде настільки і красиво, і хитро. Ну, зрозуміло, що в сучасних реаліях це виглядає дуже дивно. Ну, як так? Є загроза, збивайте її. Але, ну, є, на жаль, нерішучий гегемон, який вже важко назвати гегемоном. Я про Сполучені Штати.
Пане Іване, дякую вам за розмову. Іван Ступак, воєнний експерт і екс-співробітник СБУ, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.